Скоро наступ, скоро наступ, він уже іде. І у нас тут, і у нас тут скоро рай буде, скоро рай буде. Зе Ес У прийде, скоро рай буде. Зе Ес У прийде, коли прийде у Крим українська влада, із кранів у кримчан закрапає вода, коли прийде у Крим українська влада, із кранів у кримчан закрапає вода. Москалі же, москалі же пішли брать Москву. Тут не вийшло, там усіх порвуть, там усіх порвуть, але не втечуть, там усіх порвуть, але не утечуть, коли прийде у Крим українська влада, із кранів у кримчан закрапає вода, коли прийде у Крим українська влада, із кранів у кримчан закрапає вода.